Духа Христос посереді нас.
Є й буде.
Устами великих пророків Нафана, Давида, Іони і інших Слово Боже закликало і закликає всіх нас, дорогі брати та сестри, до покаяння. Предтеча Господній Іоанн і сам Господь наш Ісус Христос до цього заклику додають: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Великий піст, в який ми увійшли, це період покаяння і наближення нас до Пасхи Небесної та Пасхи земної. Час Великого посту – це час покаяння і очищення. Без покаяння немає очищення, а без очищення немає спасіння. Через покаяння отримав виправдання митар. Покаянням прощена грішниця, покаянням відкриті райсь, райські двері розсудливому розбійнику, покаянням апостол Петро, який зрікся Христа, був прощений і відновлений в апостольській гідності. Істинному покаянню передує за вченням нашої Святої Православної Церкви одна важлива умова – це прощення образ і примирення. Всі ми живемо в суспільстві, разом трудимось та разом звершуємо наш життєвий шлях. У кожного із нас по-своєму складаються відносини із людьми. Про декого із ближніх ми можемо сказати, до чого ж важкий характер цієї людини. Можливо, випадково, а насправді промислом Божим поставлена вона біля нас. А дехто так може сказати і про нас. Але як би там не було, всі ми йдемо разом, <clears throat> і ми зобов'язані йти разом, бо, як навчає нас святий апостол Павло в посланні до Галатів, носіть тягар один одного і так виконаєте закон Христовий. Великий піст, дорогі брати та сестри, постараємося бути терпеливими один до одного. А якщо на те ще вистачить і сили, то бути добрими спутниками один одному. Чим ближче ми підходимо до Царства Небесного, тим більше унеможливлюється наша байдужість і наше злопам'ятство. Бо знову ж таки, як навчає нас святий апостол Павло в посланні до римлян, хто любить другого, той додержав закону. Чому ми повинні прощати наших ближніх? Прощати гріхи нашим ближнім – це закон Євангелія, це веління самого Господа. Якщо ви, говорить нам святе Євангеліє, будете прощати людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний провини ваші. А якщо не будете прощати людям провини їхні, то і Отець ваш Небесний не простить провин ваших. Отже, говорить нам в іншому місці Слово Боже, як бажаєте, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм.
Хочете, щоб вас любили – любіть. Хочете, щоб були ви прощені – прощайте. Хочете бути нескривдженими – не кривдіть. Так і в молитві Господній, яку дав нам сам Бог, ми просимо. І остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим. І якщо ми не прощаємо гріхи нашим винуватцям, то, промовляючи слова цього прохання, ми говоримо неправду Богу. І така молитва не принесе нам ні користі, ні миру, ні Божого благовоління. Чому ж ви повинні прощати наших ближніх? У всьому, що в житті розуміємо і відчуваємо на собі, те, що ображає нас і задає нам болю. Все це ми повинні прощати і викорінювати. Тільки у взаємному смиренні, взаєморозумінні і всепрощенні може людина знайти душевний мир, стати на шлях покаяння і наблизитись до Бога. Ворожнечу між нами породжує гріх, з яким необхідно боротися. Гріх, за вченням святих отців, це вогонь, що горить. Чим менше ми додаємо об'єм горючої речовини, тим вогонь згасає. Чим більше додаємо, тим ще з більшою силою він розгоряється. Усвідомлюючи всю відповідальність перед Богом і людьми, вступаючи у цей святий Великий піст, зменшимо, дорогі брати та сестри, гріховну, гріхо, горючу речовину, що є образи один на одного. І постараємося налагодити своє життя згідно зі вченням святителя Димитрія Ростовського, який навчає нас так. Уранці у молитві будь серафим, у роботі херувим, а у поводженні зі всіма ангел. До шляху до всепрощення зустрічається багато перешкод, і головна з них – це наше самолюбство та сатанинська гордість. Шкоди на цьому шляху і ворог нашого спасіння диявол, але порівнювати з тими можливостями і засобами, що ми маємо, ці перешкоди ніщо. З нами Бог, Його всесильна допомога, благодать Святого Духа, допомога ангелів, молитовне заступництво святих угодників. З нами завжди Бог, а хто може бути більшим, міцнішим і вищим за це? Усвідомлюючи це, дорогі брати та сестри, підійдемо до важливого моменту в нашому житті. Від душі простимо наших ближніх і дальніх, від серця відірвемо всякі образи, І тоді простить нас Бог. Господи Боже, виведи наші гріховні душі із єгипетського гріховного полону, веди нас в очистительну пустелю Твого спасительного посту, керуй нами вогненним стовпом Твоєї божественної незбагненної милості, живи нас манною святої Божественної Твоєї Євхаристії і веди нас в Ханаан Твоєї чистоти і святості і правди. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодаті чоловіколюбієм, всегда нині і присно і во віки віков.